Вийшло. Метр висота труби, труба зйомна. Це для чайничка хлопцям. Це знімається. Можна щось вішати, якісь капці поставити, чи носки, чи ще щось, чи стілки. Це тестую, як воно просто тягне. Тяга обалденна. Такий от вигляд має. Вага її вся три кілограма. Може, хтось має такі балони, бо хлопцям дуже багато треба таких буржуйок, і треба, щоб вони були компактні і легенькі. Бо от є з ресівером. Ресівер дуже тяжкий. Ресівер десять, дванадцять, п'ятнадцять кілограм дуже тяжкий. А оце чудо дуже маленьке, компактне. І воно дуже хорошо віддає температуру. Пару патичків кинули і жарко. Зуня, не гавкай. Може, у когось є такі балони. Бажано безкоштовно. Бо ми хлопцям теж безкоштовно робимо. То будемо.